Вітаю всіх! Працює телерадіокомпанія «Степ». Нагадаю, що 24 березня під час міської оперативної наради виконуюча обов'язки міського голови Олена Малоок зробила декілька важливих оголошень. А саме, які дії та роботи проводяться органами місцевого самоврядування з підготовки до виборів президента України, що відбудуться 25 травня поточного року. 12 квітня всеукраїнський суботник в рамках акції «День довкілля». Найближчим часом при Жовтоводській міській раді буде створено координаційну раду, що займатиметься вирішенням питань переселенців з Криму до нашого міста. Олена Малоок закликала небайдужих приєднатись до акції «Єдина Україна». Далі детальніше. Згідно закону України по виконкому видано розпорядження щодо місць розташування агітаційної продукції на час виборчої кампанії. Є і перелік цих місць.
Також 20 березня відбулося засідання виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, яким затверджено, рішенням якого затверджено організаційні заходи в межах компетенції органу місцевого самоврядування щодо підготовки до виборчої кампанії. Саме в чому заключається наша компетенція, це підготовка роботи наших дільничних виборчих комісій, на чому б я хотіла зупинитися. Даним рішенням затверджений координаційний штаб по підготовці до виборів. Ви знаєте, що у нас на території міста діє 23 виборчі дільниці, 21 звичайна, 2 спеціальні дільниці на базі ЖВК і на базі СМСЧ. І за кожною дільницею на сьогодні закріплений невеличкий такий робочий комітет у складі власника приміщення, на базі якої буде розміщатися дільнична виборча комісія, далі представника виконкому і підприємства, організації, які традиційно у нас закріплені за тією чи іншою виборчою дільницею. На цьому тижні до 27 числа наші відповідальні від виконкому вийдуть, поспілкуються із керівниками, в основному це у нас навчальні заклади і деякі інші, поспілкуються з керівниками, оскільки дуже велика увага на сьогодні приділяється питанням налагодження нормального і достатньо матеріально-технічного забезпечення виборчих дільниць. На сьогодні є постанова, яка вимагає забезпечення доступу до виборчої дільниці і голосування за звичайним принципом у кабінці для людей з обмеженими можливостями, саме інвалідів-колясочників. Тому до 27 числа опрацюють усі проблемні питання, і я думаю, що в п'ятницю Це мінімальна така дата, або понеділок. Ми зберемося уже у складі з керівниками підприємств, які закріплені за виборчими дільницями, і акцентуємо увагу на проблемних питаннях. На сьогодні найпроблемнішою дільницею у нас є дільниця в агроцехі Жовторічанський, і в частині матеріального забезпечення, і в частині самого приміщення, а саме головне – в частині подачі електроенергії на цю виборчу дільницю. Будемо в цьому напрямку працювати.
Інформацію Олени Малоок щодо виборів доповнив начальник відділу Державного реєстру виборців Максим Горя стосовно перевірки персональних даних згідно реєстру виборців.
У період підготовки до позачергових виборів Президента України, які призначено постановою Верховної Ради України від 22 лютого 2014 року за номером 757-7 на 25 травня 2014 року та з метою підготовки актуальних та достовірних списків виборців, відділ ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Жовтоводської міської ради запрошує всіх вас перевірити свої персональні дані. У відповідності до статті 19 Закону України про Державний реєстр виборців, кожна особа, яка набула право голосу, або особа, яка має право голосу, однак виявила, що вона не включена до реєстру, або виявила помилку своїх персональних даних з попередніх виборів, може звернутися до органу ведення реєстру за місцем свого проживання на території України та перевірити свої персональні дані. Для проведення перевірки виборець подає до органу ведення реєстру письмову заяву із зазначенням відомостей про себе, вказаних у статті 6 та пункті 1 частини 1 статті 7 Закону України про Державний реєстр виборців, та документ, що посвідчує особу і громадянство виборця. Це паспорт громадянина України або для осіб, які недавно набули громадянство України, тимчасове посвідчення громадянина України. Перш за все, перевірити свої персональні дані мають виборці, які голосують вперше, колишні військовослужбовці строкової служби, а також ті, які виявили неточну інформацію про свою особу під час останнього голосування. Виборець, який має статус особи, нездатної пересуватися самостійно, може письмово уповноважити на таке звернення іншу особу. Будь ласка, звертайтеся своєчасно. Наша адреса: Петровського, 33, корпус 2, телефон 2 95 60, кімната 9. Всім допоможемо, роз'яснимо.
В рамках всеукраїнської акції «День довкілля» щорічно по всіх містах країни проводять прибирання та благоустрій території. Перший всеукраїнський суботник цього року припадає на 12 квітня.
Ми з вами до 12 квітня чекати не можемо, і я дуже вдячна тим керівникам підприємств, організацій, установ, які вже розпочали роботу по прибиранню своїх територій. В цю суботу Були у нас виходи молодіжної ради нашої міської і молодіжної ради ДП «СхідГЗК», за що я хочу подякувати, вони підключилися до прибирання. Я поставила завдання перед управлінням ЖКХ вийти на всіх керівників підприємств, організацій і установ щодо прибирання своєї території, і в тому числі буквально з цього тижня поновлюються чисті четверги для утримання закріплених територій в належному стані. Домовилися ми сьогодні, вже декілька нарад провели щодо прибирання міста. Домовились таким чином, що до кінця тижня я прошу всіх керівників організацій, установ, чи в рамках чистого четверга, чи це якимось іншим чином ви організуєте роботу, для того, щоб прибрати територію. В принципі, розпорядження щодо проведення суботника ми видамо в цю суботу, якщо будуть у нас нормальні погодні умови, але впродовж тижня можна прибрати свою територію і вимагати виходу саме в суботу, це нашого рівня місцевого буде, зможуть справитися підприємства, організації, установи, можна провести цю роботу впродовж тижня. Тому прошу всіх підключитися до цього і 12 квітня, коли треба буде провести і взяти участь в рамках всеукраїнського суботника, ми лише тільки подивимося, що треба доприбирати на своїх дільницях.
У Жовтих Водах також очікуються сім'ї переселенців з Криму. Найближчим часом планується створення координаційної ради з цих питань. А поки що всі сподівання на добровільне волевиявлення мешканців у допомозі кримським переселенцям.
На нашу адресу надійшов лист Міністерства соціальної політики. Я думаю, що ви і засобів масової інформації знаєте, щодо допомоги тим сім'ям, які виявили бажання переїхати із території Криму і розміститися в певному місті нашої східної частини чи західної частини України, ну, в принципі, переїхати на материк, як ми говоримо. Цей лист передбачає всі питання щодо забезпечення життєдіяльності тієї чи іншої сім'ї. Це питання і надання тимчасового житла, це і питання взяття на облік в усіх фондах, особливо те, що пенсійного фонду стосується, це питання надання соціальних пільг, це влаштування дітей в садочок, в школу, це надання і психологічної допомоги центрами соціальних служб, це і медичне обстеження. На сьогодні поки що як такового механізму не прописано загальнодержавного, але я думаю, що сьогодні-завтра вже в нас з'явиться розпорядження про створення такої координаційної ради. На сьогодні вже прийшли представники, які тісно співпрацюють із штабом національної оборони, і, в принципі, є вже такі предпосилки того, що в нас такі сім'ї будуть. Тому Поки не буде законодавчо виписано питання щодо тих чи інших процедур для оформлення, для надання матеріальної допомоги і так далі. Я прошу вас, як керівників, і на сьогодні, користуючись, що є засоби масової інформації, приватних підприємців, відгукнутися на лихо тієї чи іншої сім'ї і надати допомогу. Якщо ви бачили репортаж із облдержадміністрації, на сьогодні ці сім'ї поселяються в Дніпропетровську у приватних готелях і приватні підприємці йдуть на зустріч, надається матеріальна допомога, забезпечується харчами, одягом, завдячуючи такій громадській ініціативі волонтерам. Але я думаю, що такі механізми будуть прописані уже більш детально нашою державою, щоб можна було надавати соціальну допомогу саме із державних коштів.
Олена Малоок закликала небайдужих городян приєднатись до акції «Єдина Україна».
На сьогодні триває по всій Україні акція «Єдина Україна», і одним із елементів участі в цій акції є вивішення на державних органах влади, на приміщеннях підприємств, організацій, установ, торгівельних точок і так далі державного прапора. Тому, хто не байдужий, прошу приєднатися до цієї акції. Уже загальний відділ інформував і в телефонному режимі керівників підприємств. Ну і на сьогодні, користуючись такою нагодою, я проінформувала всіх.
Це все, що ми підготували для вас на цей час. Побачимось на 32-му.